Дружина звертається, е, запитує про свого чоловіка. Ну, чи є коханка, і чи саме ця коханка. І коли починаєш розбирати, оказується, в молодості жінка була легка, вільна, весела, хохотушка, а, да, лидерские способности, да, и у мужчины лидерские способности. Но постепенно, постепенно ця дівчина вже перебирала, це вже поважна жінка. І вона все переймала, переймала на себе відповідальність, а чоловік був зайка золотая, лежащая на дивані, хоча оба овни. І от зараз, коли прийшов час, коли вже їм по п'ятдесят років, ви проявилося оце третє лицо. І ви знаєте, і ця третє лицо, як під копірку, вона в молодості. І от тепер цій жінці важко, от, от говорю, ти бачиш паралелі? От, от ти, яка ти була, я про тебе розказала все на початку сеансу. І ось інша дівчина, і якщо я про тебе сказала правду, то про неї теж правду кажу. І от на такому сравнении вот это самое больное, самое обидное. Тобто чоловік шукає в жінки ту, яка вона колись була. Тому, дівчата, це моя порада вам. Ніколи про себе не забувайте. Кохайте, любіть себе, цінуйте себе, будьте легкими, не, не мийте ту кухню сто раз, не стирайте ті штори п'ятсот раз, не, не надраюйте ви там <laughs> на Новый год, э, тут вроде Дед Мороз должен прийти и порядки ваши посмотреть, понимаете? То заботьтесь о себе, о своем теле, о своей душе, о своем отдыхе, о своей легкости. Наполненная женщина, она легкая.